Що може бути краще магії? Тільки магія в сучасному світі. Сьогодні ми розкажемо, хто такі маги світу темряви, звідки вони взялися і як звичайний фаєрбол може перетворити мага на огірок. Це Gothic Punk, я Саша, поїхали. У зв'язку з клята русня робити ролики стає все важче і дорожче. Тому ми як ніколи дякуємо всім, хто підтримує нас фінансово. Ви супер! Почати варто з того, що Mage the Ascension – це настільна рольова гра про магів і чаклунів. Якщо ти тут вперше і не знаєш, що це таке, радимо переглянути ознайомче відео. Воно зовсім коротеньке. Тож, маг – це звичайна людина. Він ходить на роботу, дивиться телевізор, п'є каву і чекає, поки ДТЕК поверне світло в квартирі.
Однак в якийсь критичний момент він виявляє у собі надздібності. Людина поки що не розуміє, як вони працюють, але ворог пов'язаних з цим проблем вже з'явився. Починають сторонитися друзі, з'являються дивні бажання, і за ним починають полювати якісь косплеєри матриці. Все це заслуги штуки, яка називається аватар, і міститься у будь-якій людині. В більшості він спить і ніяк не виявляє себе до кінця життя. Проте іноді може пробудитись і наділити свого власника владою змінювати навколишній світ силою волі. Аватар – це особлива сутність, що при пробудженні прагне твого особистого розвитку. Вона може закоротити лампочку, щоб спалити твій дім, і ти переїхав в новий, втілитись у чорну кішку, що зламає твій ноутбук і нарешті змусить купити обновку, або просто навіяти бажання серед ночі гуглити про те, як какають капібари. Частіше за все, пробудження відбувається під час сильних емоційних потрясінь, але загалом цей процес повністю випадковий. Тому не можна стати магом, якщо просто довго навчатися або наполегливо тренуватись.
Так як маг змінює реальність просто силою власної волі, теоретично він може все, що завгодно, починаючи від простого польоту, закінчуючи перетворенням всесвіту на величезний банан.
На практиці нещодавно пробуджений маг взагалі не розуміє своїх сил. Він починає шукати хоча б якесь пояснення блискавці, яку жбурнув очима декілька хвилин тому. Скоріше за все, в цей момент його знайде інший маг і пояснить, а що взагалі відбувається. Якщо ж не пощастить і інших пробуджених поблизу не буде, йому доведеться наступні декілька місяців або років намагатися зрозуміти все самостійно через спроби, помилки, інтернет та бібліотеки. Витративши час на навчання самостійно або під наглядом інших пробуджених, маг знаходить пояснення своїм силам, розуміє, як їх викликати і осягає нові.
Так, хлопця із нашого прикладу можуть знайти шамани і розповісти, що блискавка з очей всього-навсього прояв духу грому. Вони заберуть новачка до себе, розкажуть про духів, навчать розумітися з ними, і вже скоро наш хлопець буде танцювати навколо вогнища, щоб завтра здати екзамен.
Таким чином, у мага формується його парадигма, система практик і переконань, якими він пояснює свої сили. Маг може знайти себе у книгах європейських алхіміків, пройти виховання у буддийському монастирі або почати відвідувати щомісячні ритуали місцевих друїдів. З цього моменту маг починає чаклувати в рамках своєї парадигми, використовує відповідні інструменти, ритуали, бойові прийоми, інгредієнти, інструкції і так далі. Алхімік зможе зварити еліксир польоту, друїд викликати буревій, а монах розробити скелу долонею. При цьому вміння, що лежать поза межами його парадигми, для мага недоступні, як би він не намагався їх відтворити. Алхімік, скоріше за все, зламає руку, якщо буде бити скелю. Монах не створить ані вітринки, а друїду краще не стрибати з даху, навіть якщо еліксир він зварив за тим самим рецептом.
Сам еліксир, танці навколо вогнища і особливі махи руками, щоб розбити скелю – це фокуси.
Якщо парадигма – це те, як маг розуміє свої сили, то фокуси – це інструменти, якими він користується для магії. Вони формуються разом з парадигмою і можуть бути майже будь-чим – закляттями на забутій мові, чарівними паличками, танцювальними рухами, медитаціями, математичними формулами, картами таро і так далі. Всі маги, незалежно від парадигми, поділяють навколишній світ на частини, які називають сферами. Вивчення магії якраз і полягає в оволодінні цими сферами, щоб впливати на відповідну частину світу. Всього сфер дев'ять. Time – влада над часом, минулим та майбутнім. Spirit – влада над іншими світами та тими, хто там живе. Life – влада над всім, що живе, росте та розвивається. Matter – влада над всім матеріальним і неживим. Prime – влада над магією, її енергіями та плином. Mind – влада над думками, емоціями та волею. Correspondence – влада над простором, відстанями і зв'язками. Forces – влада над енергіями і силами природи. І Entropy – влада над долею, ймовірностями і хаосом.
В залежності від вчення, маг може розуміти сфери дуже по-різному, але незалежно від цього йому доведеться володіти сферою Time, щоб заглядати в минуле, Mind, щоб читати думки, або Correspondence для телепортації.
На відміну від багатьох інших систем магії, тут у вас немає конкретних заклять. Маг, що володів якоюсь сферою, може створити будь-який ефект, що спадає на думку гравцю в межах цієї сфери і парадигми. Також сфери можна комбінувати між собою, щоб отримувати складніші ефекти.
Наприклад, шаолінський монах може сферою Forces уповільнювати кулі, щоб відбивати їх кулаками. Ворожка розкладає карти Таро, щоб сферою Time заглянути в майбутнє. А маг з парадигмою алхіміка може провести декілька днів в лабораторії, щоб за допомогою сфер Life та Mind створити собі гомункула прислужника. Life подарує прислужнику тіло, а Mind запрограмує його розум так, як потрібно хазяїну.
Звичайно, це лише приклади. Ви ж можете вигадати будь-які закляття, хоч надути дощового черв'яка до розмірів Запорізької області, якщо, звісно, сфера і парадигми дозволяють.
Своїми силами маг змінює реальність. Реальності це зазвичай не подобається, і вона карає мага у відповідь. Цей ефект називається парадоксом. Він виникає кожен раз, коли маг чаклує щось ненормальне для навколишнього світу. Наприклад, викликати вибух махом руки, очевидно, ненормально. А якщо таку магію ще й побачать звичайні люди, ефект парадоксу буде набагато сильнішим. Проте, якщо закляття можна пояснити збігом обставин або побутовою логікою, воно парадокс не викликає.
Якщо маг змусить вибухнути газову трубу, нічого надзвичайного, просто випадковість.
Також маг може оточити себе тими, хто вірить в його магію, і тоді вона теж буде нормальною, але тільки в цьому оточенні. Наприклад, викликати духів, танцюючи навколо вогнища, буде нормальним, якщо робити це в племені аборигенів. Проявляє себе парадокс по-різному, в залежності від того, наскільки сильно маг змінює реальність.
Закляття може спрацювати непередбачувано або не спрацювати взагалі. В мага може розболітися голова. З його тіла може статися щось неочікуване, наприклад, пальці зростуться в один, щоб поставити нам лайк. Його може почати переслідувати якесь дивне створіння. В кінці кінців, такого мага може просто викинути з реальності. Маги майже не існують поодинці. Збираючись разом, вони утворюють організації, об'єднані спільною парадигмою та філософією.
Їх називають традиціями. Скоріше за все, нового пробудженого знайде і візьме до себе одна з традицій, той самий вчитель, про якого ми вже згадували. Традиції створюють для себе спеціальні місця, де вони можуть безпечно чаклувати, обмінюватися знаннями та навіть жити. Такі місця називаються каплицями, і оскільки магії в світі дуже мало, в одній каплиці можуть працювати представники одразу декількох традицій. Для виконання завдань, навчання або просто регулярних походів в бар маги об'єднуються в невеличкі групи – кабали. Знову ж таки, кабали, скоріше за все, будуть складатися із магів різних традицій.
Так і проходять магічні будні. Пізнання своїх сил, співпраця з одними магами, протистояння іншим, а також спроби не перетворитися на огірок від парадоксу. Якщо хочеш спробувати, завітай до нас в Телеграм, де ми регулярно збираємо на ігри. А якщо відео сподобалося, можеш підтримати нас за посиланням нижче або просто підписатися. До зустрічі!